Сьогодні поговоримо про аномалії розвитку кінцівок. Виконала Андрусенко Людмила, студентка першого курсу першої групи спеціальності медицина, ен ен це Інститут біології та медицини. А давайте згадаємо для початку, з чого складається верхня та нижня кінцівка. Нижня кінцівка складається з тазової кістки, з стегнової кістки, також з великогомілкової та малогомілкової кістки, сесамоподібної кістки і стопи, яка складається з двадцяти шести кісток, які згруповані в попередній, плесневі та фаланги. Скелет верхніх кінцівок складається з двох частин: це пояс верхніх кінцівок, який включає в себе лопатку та ключицю, також вільні верхні кінцівки, що включає в себе плечову кістку, передпліччя, тобто ліктьову та променеву кістку, і кисть, тобто кістки зап'ястка, п'ястка та фаланги пальців. Перша аномалія – це полідактилія. Полідактилія – це аномальний розвиток анатомічної будови людини, який характеризується великою кількістю пальців на руках або ногах. У пацієнта спостерігається багато пальців, шість або більше. Також аномалія може бути присутньою тільки на руках або ногах однієї або обох кінцівок. Бувають випадки, коли налічується більше пальців на всіх кінцівках одночасно. Полідактилія у людини може проявлятися по-різному. У деяких випадках додатковий палець – це всього лише відросток з м'яких тканин. Іноді він повністю розвинений і не відрізняється від інших пальців. І в такому випадку може навіть зберегтися функціональність кінцівки, хоча в більшості ситуацій зайві пальці заважають фізичному розвитку. Причини полідактилії до кінця не вивчені, найчастіше це спадковість. І досить складно вгадати, чи взагалі буде у дитини полідактилія. Тип успадкування відбувається за аутосомно-домінантним типом з певним процентним співвідношенням. Це означає, що якщо один з батьків має ген полідактилії, ймовірність появи аномалії у дитини становить п'ятдесят відсотків. І при цьому людини з багатопалістю може народитися здорова дитина, якщо буде домінувати ген здорового батька. А якщо виявлена полідактилія, причини можуть бути в складних хромосомних порушеннях. Також аномалія може розвинутися в результаті впливу на організм матері зовнішніх агресивних чинників, наприклад, токсинів на восьмому тижні виношування.
Також полідактилія супроводжується і іншими симптомами, наприклад, як я вже сказала, це наявність складних хромосомних порушень. Полідактилія зазвичай виникає на ранніх етапах ембріогенезу, приблизно це п'ятий-восьмий тижнів вагітності, і в цей період відбувається диференціація та розвиток кінцівок. І аномалії, такі як полідактилія, можуть почати формуватися на цьому етапі, коли закладаються основи пальців. Наступна аномалія – це синдактилія. Це вроджена вада розвитку кінцівок, яка полягає в неповному або повному зрощенні двох або більше кісток е, пальців. Це може бути як і кісткова форма, так і м'якотканинна форма. Наприклад, при м'якотканинній формі при ній відмічається тільки зрощення м'яких тканин, а при кістковій, окрім м'яких тканин, зростаються ще і кістки фаланг пальців. Виникає синдактилія в переважній більшості, це причиною слугує спадковість. І навіть якщо не, можете не здогадуватися про те, що у когось із родичів була синдактилія, ген якої міг успішно вам передатися, а потім може він реалізуватися у вигляді такого дефекту у вашої дитини. Причини синдактилії можна виділити певним чином. Це може вплинути на формування міжпальцевих проміжків, що відбувається на ембріональному періоді, десь в період четвертого-восьмого тижня вагітності. Далі, синдром Морфана або арахнодактилія – це рідке вроджене захворювання, що характеризується незвичайною формою і структурою пальців рук або ніг, схожою на лапки павука. Цей стан викликаний дистрофією сполучної тканини і може бути пов'язаний з наслідковими факторами. Арахнодактилія може мати різні причини, основними з яких є генетичні мутації, які впливають на розвиток з'єднувальної тканини під час ембріонального періоду. Це порушення може бути успадковане від одного або кількох батьків. Деякі випадки арахнодактилії можуть бути пов'язані з генетичними синдромами. Також важливо проводити генетичну консультацію та обстеження у випадку підозри на спадкову форму арахнодактилії. Незвичайна форма пальців. Основним симптомом арахнодактилії є змінена форма і структура пальців, що нагадує лапки павука, і деформація фаланг пальців. Тобто у пацієнтів з арахнодактилією часто спостерігаються зміни у фалангах пальців, і це може викликати функціональні проблеми. Також відбувається деформація нігтів, захворювання проявляється характерною ознакою арахнодактилії. Зміни шкіри на кінчиках пальців. Шкіра може бути плоскою або розширеною. Так, далі у нас брахідактилія. Це недорозвинення або повна відсутність фаланг пальців з деформацією різного ступеня тяжкості. Виділяють кілька її форм. Легка форма характеризується відсутністю або недорозвиненням середніх фаланг. При середній формі аномалія проявляється середньої або основної фаланги пальця, і при тяжкій середні, основні та п'ясткові кістки кисті. У багатьох випадках і навіть при а, виражених змінах часто зберігається нігтьова фаланга зі збереженим сухожильним апаратом. Амелія. Синдром тетраамелія – це рідкісне вроджене захворювання, що характеризується повною відсутністю всіх кінцівок у людини. Цей синдром перестановчий розлад є одним із найбільш серйозних варіацій аплазії верхніх і нижніх кінцівок і пов'язаний з аномаліями у розвитку ембріона, і внаслідок чого у новонароджених фіксується значне недорозвинення кінцівок. Основна причина не до кінця зрозуміло, але передбачається, що може мати місце генетична схильність, яка комбінована з впливом екологічних факторів. Далі, фокомелія – це рідкісна вроджена вада розвитку кісток верхніх або нижніх кінцівок. У дітей з даною вадою кістки в кінцівках або відсутні, або недорозвинені. Хвора кінцівка візуально значно вкорочена, а у важких випадках кисті або стопи можуть бути з'єднані напрямку з тулубом. Для цього захворювання характерно ураження опорно-рухового апарату, кісткові деформації та контрактури суглобів. Це захворювання має декілька форм з ізольованим ураженням кінцівок. Форма з ураженням лише рук зустрічається дуже рідко, форма, коли хвороба торкнулася лише ноги, зустрічається частіше, і у своїй формі це добре підлягає лікуванню. Інші органи зазвичай без патологій, інші іноді зустрічаються патології кишечника або черевної стінки. Наступна форма – це множинний артрогрипоз з ураженням кінцівок і інших органів. Деформації та контрактура кінцівок у поєднанні з ураженням лицевого скелета, наприклад, вовча паща, синдром Фрімена Шелдона, параліч повік, патології органів черевної порожнини, серця, викривлення хребта тощо.
Множинний артрогрипоз з ураженням кінцівок і центральної нервової системи, ураження скелетно-м'язової системи, дисфункція центральної нервової системи та мозку, наприклад, епілепсія тощо. Також супроводжується розумовою відсталістю. Висновок. У кінцевому підсумку підвищення обізнаності про аномалії кінцівок та їх вплив на життя пацієнтів є ключовим фактором для покращення результатів лікування та реабілітації. Це дозволяє створити умови для більшої соціальної інтеграції та підтримки людей з цими аномаліями. Дякую за увагу.